Привіт, рибаки! Як ви там трохи рибалите? Як ви вже побачили, в мене на задньому фоні вже не ставочок, а лісочок. Сьогодні вирішив трошки вийти на природу, подивитися за білими грибами. У нас пройшли дощі, потепліло вже нарешті, більш-менш теплі ночі. То думаю, можливо, щось і буде. Не знаю, чи хтось так розділяє собі риболовлю з грибалкою, рибалку з грибалкою. Ну я так, я люблю походити по ліску, побути на природі, грибочки поглядіти. Ну, тому я ось в такому красивому лісі листяному, грабово-дубовий, будемо глядіти грибочки. Ось яка краса, сонечко світить. Тому, як тільки будемо бачити якогось гарного грибочка, буду вам показувати. А ви не перемикайтеся. Ну що, шановні, як ви вже побачили, дивіться, який красень. Ото грибочок. Не встиг відійти далеко і вже є. Дивіться, якщо взяти з моєю рукою, дивіться, який красивий. Ух, боровик. Так, будемо викручувати. Я викручую, не вирізаю. Ось, дивіться, який карапуз. Ото да. Вже щось трошки навіть погризло, миша, напевно. Ну, давайте вподобаєчку тому красеньові. Так, грибничку ми загортаємо. Напишіть в коментарях, як ви зрізаєте чи викручуєте грибочки, бо дуже багато є таких думок, що одні говорять, краще вирізати, другі, що викручувати. Ну, я викручую для себе. Ну що, все, забираємо вже, початок є і глядимо далі. Недалечко ми пройшли і грибочка знов знайшли. Ну, подивіться, який от красень. Сховався в листі. Зараз подивимося, може ще десь буде збоку. Бо в більшості випадків гриби поодинці не ростуть білі, а є коло них ще сім'ї. Я минулого року тут як був, то багато так знаходив, що був не один, а були по декілька штук.
А як були гриби так масово, то взагалі той ліс, того все листя було як все одно, що заскороджено. Так люди гляділи, переривали всю ліс. Ну, поки що не виднося. Ну, але і то вже приємно. Так що давайте. Підписуйтеся на канал. Ви на каналі Золота Рибалка. Хто підпишеться, той обов'язково або знайде свого гриба великого трофейного, або зловить трофейну рибу в цьому сезоні. Ставимо вподобайку, підписуємося. Вам не тяжко і мені приємно. Все, забираємо і глядимо далі. Знову знайшов грибочка, але, на жаль, ось в такому стані. Подивіться, я вам покажу. Весь з'їджений. Тому тут нема що забирати. Ось подивіться. Як решето. Шкода, ну нічого. Надіємося, зараз знайдемо ціленького. Добрий день, любителі білих грибів і не тільки. Буде нині дубль 2. Продовження того відео, бо я сьогодні вийшов знов, бо тоді знайшов тільки ото тих два біленьких, думаю, вийду нині знов. Пройшов у нас дощ гарний, навіть два рази пройшов дощ, пройшло пару днів і вийду, думаю, знов подивлюся. Щоб було трошки вам цікавіше, що дивитися. Я тут саме, в тому самому ось лісі грибово-дубовий, і будемо глядіти білі грибочки. От тільки трошки пройшов і вже от є грибочок. Звичайно, то не є білий гриб. А ну скажіть, хто знає, напишіть в коментарях, як такий гриб у вашому регіоні називають. Нас кажуть чортів гриб. Я такі гриби не збираю. Хай собі росте далі. Я збираю суто білі гриби. Ви збираєте такі гриби? Напишіть на мені, хто збирає, чи можна їх їсти. Я тільки збираю ті, що я знаю. І вам також рекомендую. Збирайте тільки такі грибочки, які знаєте. І ось знов назустріч мені от такий грибочок. Такий самий, тільки ще маленький. Ще в нас синяки на них кажуть. Бо він тільки, як ти його чи зачепив, чи навіть зрізав, він зразу синій. Ну, але я його залишаю. Залишаю з надією, що знайду біленького.
Ось подивіться, ходжу я зараз поки що від поля. Тут ось більше так від поля дує тепленький вітерець, то я з надією, що більш так прогрівається, що грибочки будуть по ось тих два, що я вам показував, вони все росли від поля. Якщо не буде тут, то підемо зараз глибше. О, дивіться, грибочок. Бачите? Подивіться, якийсь красень. Ух ти ж. Бачите? Найшов. Ага. Ого, дивіться, скільки його в землі. Ось чому я грибочки вириваю, а не зрізаю. Дивіться, скільки ото було доки чистенький зверху, а то все в землі. Вже є білий грибочок. Зараз подивимося по кругу. Білі гриби зазвичай ростуть сім'ями. А якщо по одному, то вже або початок сезону, або кінець сезону грибного. Ось там тих два великих, що як я перший раз виходив, то були по одному. Зараз подивимося, може ще щось знайдемо. А як пахне, то просто не передати словами. В лісі красота. Пташечки співають. Ну, поки що я не бачу. Ну той невеличкий такий, то ще може й не бути. Ну, зараз я подивлюся по кругу. Добре, як знайду ще, то вам обов'язково покажу. Ви тільки подивіться, він ще не встиг навіть того сховати, тільки вимкнув камеру, як же дивіться, знов є грибочки. Ви подивіться, яка краса, яке сімейство. Дивіться. Невеличкі, звичайно, але яка це смакота, отакі грибочки є. Один вже з'їжений. Яка то смакота зимою, ух. Вони аж хрупають. О, подивіться, які красені. Ну, тако пройдемося телефончику, може ще щось десь знайдемо. О, є, дивіться. Бачите? О, ще один. Подивіться. Ой, які красені. Я то все забираю, бо тут частенько ходять грибники. І оці грибочки, вони вже Якщо і підростуть, то я просто не знаю, коли я знову попаду в ліс. Я одного разу так був залишив, прикрив листям, але чомусь вони більше не виросли. Просто побачилися і перестали взагалі рости. Я не знаю, я їх не зачіпав, просто тако зверху листям, їх більше прикрив. О, подивіться, 1, 2, 3, 4, 5. І той же над'їджений. От вам і гарна сімейка. О, дивіться, дивіться, коза, кози біжать, подивіться. Дивіться, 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 дивіться. Бачите, побігли козулі. Ух ти ж, яка красота. Думаю, щось шумить, щось тріщить, біжить. Кози побігли. Гарно. То гарно. Все, збираємо грибочки і йдемо глядіти далі. І в нас знов наступний гость білий. Ось такий красун. Ось такий красун, ви подивіться. Ось такий у нас знов грибочок. Будемо надіятися, що він не один. А можливо і один. Зараз по сторонах бігом подивимося. Ось такий красень. І будемо глядіти далі. Ви тільки подивіться. Знов грибочок. І взагалі я його навіть не побачив. Просто йшов і зачепив ось цю гілку. Ось ця гілка отако лежав накритий. Я йшов і зачепив її, просто тако ногою збив. А тут грибок. Це мені починає подобатися. Вже от буквально яких півгодинки, а є вже от сьомий білий, хоч невеличкий, але білий грибок. Якесь починається грибне Ельдорадо. Та красиво, красиво. І коло нього зразу другий. Подивіться, схований. Сховався. Сховався. О, який красень. О, третій є. Подивіться, як замаскувався. Ох ти ж. Я тебе все одно знайшов. Перевернувся аж на бік. Зараз покажу з того боку. О! Такий грибочок.
І знов білий. То просто кайф. Ви тільки подивіться. Бачите. Та то точно. То вже все, початок сезону. Ростуть цілими сім'ями. Гарно, гарно. Зараз будемо його, дивіться, доставати. Ох, який кабанчик тут. Ви тільки подивіться. То красень. Ух ти ж. Ха. Бачите, як сховався. Забираємо. Ви подивіться. Пішов я звідси, ось тут, як я казав, від поля. Пішов я ось туди трошки глибше. Пішов глибше взагалі. Думав, що може то глибше будуть якісь трошки більшечкі грибочки. Взагалі ні одного. І то я знову вертаюся сюди. І знову мене тут чекає ось такий красень. О, він трошки над'їджений. Миша десь погризла. Або слимак, слимак, напевно, да, слимак. Облищить те місце. І знов грибочок. Тому потрібно більше крутитися звідси, від поля. Як я вже казав, більше продувається тепленьким вітром, є грибочки. Вернувся я трошки назад глибше. Ось подивіться, там поле, а я вернувся ось тут більш так глибшечко і знайшов таке грибочка. Чому я люблю йти так глибшечко? Бо тут гриби більші. Подивіться, який красень. Ось такого я вам покажу. Ось, якщо взяти от з рукою, подивіться, який грубий, який гарний. Там частіше ходять грибники. Там від поля краще глядіти, бо там світліше. А тут, якщо сонечко заходить, то дуже темно. І ось такий красунчик. Бачите? А, я його знайшов. Дивіться, знов такий от красунчик. Там збоку знайшов одного такого. Майже, ну, не буду знімати, бо такий невеличкий, а тут от збоку ще один. Бачите? Гарно, гарно.
Ну що, буду я вже помаленьку йти додому. Вже в нас скоро буде вечір. Та й так, якщо сонечко світить, то ще виднося, а якщо заходить, так вже добре темненько. Зараз покажу мої грибочки, які назбирав. Ось подивіться, які красені. Яка красота. 16 штучок назбирав. Ну, зараз ще буду йти додому, часом ще якогось по дорозі знайду. Так що дуже приємно знайти отакі красунчики. Напишіть мені в коментарях, хто вже так само збирав того року грибочки. Буде приємно почитати. Все. Я буду йти додому. А вам гарних грибалок. І рибалок теж. Ще швиденько, дивіться, пішов, зачепився за гриба. Подивіться, який красень. Сонечко, сонечко, зараз наступ. О, бачите який? Дивіться, шапка як рухається. Зачепився, бачите, відбив шапку йому. Пішов вже додому, вже все. І дивіться, ще він не один. Один от схований. Та то взагалі, то чесне слово, Ельдорадо грибне. І вон ще й третій. Бачите? Яка сімейка? О! Ще третій є. От вам ішов додому. Казав, як будете додому, як буде ще, то ще покажу. Все, забираємо, йдемо.